Привіт! Сьогодні до нас завітала пані. Спробуй відгадати, хто ж вона. Хоч і ніжок багато має, та зовсім не поспішає. По листку повзе і його гризе. Так, це пані гусінь. Пропоную тобі сьогодні намалювати веселу гусінь. Давай її розглянемо. Вона довга. Її тільце схоже на кружечки, має багато ніжок, а ще на її тільці є крапочки. Попроси дорослих, щоб підготували тобі усе для малювання. А ми поки пограємо з тобою з нашими долоньками. Скрутіть долоньки в кулачок, ось так міцно-міцно стисніть і повторюйте за мною. Рано вранці гусінь встала. Легенько відкриваємо долоньки. Потягнулась, потягнули далеко-далеко пальчики. Позіхала. Розтягнули пальчики в сторони. Загинаємо один, два, три, чотири, п'ять. Вийшла пані погулять. Стукаємо пальчиками по столику. Ось на гілку заповзла. Повземо, як гусінь. З'їла пані пів листка. Показуємо, як гусінь їсть. Захотілось їй дрімати. Пані гусінь гарно спала і метеликом вже стала. Чудово! Тепер перейдемо до малювання. Тільце нашої гусені ми будемо малювати ось такою кришечкою. Вмочуємо кришечку у фарбу і ставимо відбитки на нижній частинці листочка. Ось так. Знову набираємо на кришечку фарбу і ставимо відбиток. Ось так. Давайте зробимо її довгою, тому будемо робити багато кружечків. Притискаємо гарну кришечку до листочка, щоб вийшов гарний відбиток. Раптом тобі не подобається, який вийшов відбиток. Постав його іще раз. Ось так. Щоб зробити голівку для нашої гусені, вмочуємо фарбу ще раз і ставимо відбиток над першим кружечком. Далі беремо у ручки пензлик. Пам'ятай, правильно потрібно тримати пензлик. Вмочуємо кінчик пензлика у жовту фарбу. Ми будемо малювати лапки нашій гусені. Малюємо короткі лінії, по дві лінії під кожним кружечком. Ось так.
Гусінь має багато коротеньких лапок. Чудово! Давай намалюємо ще очки, вмочуємо у жовту фарбу і ставимо дві невеличких крапочки. Далі беремо ватну паличку, вмочуємо її у червону фарбу. Ми будемо малювати плямки, кружечки на нашій гусені. На кожному кружечку малюємо дві крапочки. Ось так. Давай домалюємо нашій гусені веселу посмішку. Беремо пензлик, вмочуємо кінчик пензлика у червону фарбу і кінчиком пензлика малюємо ось таку лінію, посмішку. Ось таку веселу гусінь я намалювала. Ти теж обов'язково спробуй намалювати.